Всім привіт! І сьогодні я просто хочу поговорити про те, що зараз мене турбує особисто. Можливо, а... ні, я не прошу про порад, але, можливо, будуть якісь ваші думки з цього приводу, мені буде цікаво почитати. А, ми на Балі вже півроку, і коли сюди летіли, ми брали зворотній а, білет і думали, що двадцять восьмого квітня ми повернемось. Там картина мого Марка висить. Думали, що ми повернемось, закінчиться війна і все буде зашибісь. І ось вже майже двадцять восьме квітня, війна не закінчується, ми ще на Балі, і... але я розумію, що я дуже, по-перше, хочу вернутися, поїхати, не вернутися, поїхати в Київ. Я дуже хочу е- трошки збігти, чесно кажучи, з Балі, з Убуду, бо тут трансформація йде просто нон-стоп. Кожен день, просто кожен день якийсь пласт здираються, знаєте, як, як скотч приклеїти на, на непоголені ноги чи руки, і просто так здирається. Але ж потім дуже гладка шкіра і прикольно, але в моменті дуже боляче. І, і я просто розумію, що це просто нон-стоп, нон-стоп, дуже багато всього підіймається. Я дуже цьому рада і задоволена, але витримувати це теж також непросто. І коли мені пишуть в Інстаграм, що тобі, Оля, повезло, ну клас, повезло, запрошую, запрошую зі мною. Для того я й роблю е, всі свої курси, для того я і роблю взагалі цей Ютуб, для того, щоб розповідати, що це шлях. І я вже казала, не буду тут повторювати, те, що я обираю цей шлях, це моє рішення, і я туди йду. І ось зараз я спочатку хотіла летіти тільки з Алісою, бо, ну, типу, хлопці залишаться з чоловіком. Віталік не хоче поки летіти, каже, що це його буде, це його розшатає, і він поки що не готовий. Тобто він після війни себе збирав на ривок, потім ми поїхали в Київ, приїхали сюди, ще досі себе збирає. Якщо, якщо зараз ми ще полетимо, то це знов його розшатає, і це буде не ок. Тому він залишається сто відсотків тут. А я думала, що я полечу з Алісою, ну, типа, нормально, одна з малою. В Києві знайду собі няню, зроблю там всі свої справи, які потрібно. Але ж розумію, що ми вже півроку тут, і мені потрібно просто пройти профогляд дітей, просто поздавати всі аналізи, бо, ну, тут, звісно, є медицина, але я більш довіряю медицині, яка у нас в Україні, нашим лікарям. Подивитися їх зуби, подивитися всі аналізи, подивитися, ну, взагалі все подивитися. І думала, окей, візьму Давіда. Така думала, бо візьму Давіда, з Давідом не буде просто, він не буде, ну, тобто я, Давід і Аліса, ми нормально втрьох полетимо. І я вже така була майже впевнена, майже взяла білети, чесно кажучи. А потім нам прислали повідомлення, що наша улюблена лікошкола робить е- літній табір в школі, і вони з дев'ятої, з тем, з дев'ятої до шостої, з понеділка по п'ятницю будуть ходити до школи, там навчатися монтажуванню, програмуванню, ну, тобто клас. І я думаю, класно, він поїде, буде собі ходити в школу, там, до своїх друзів, бо тут в школу він ходить, але друзів таких, ну, не дуже, тобто вдома він, на вихідних він вдома. І п'ятнадцятого червня в нього закінчується навчання тут в Індонезії. І я розумію, що якщо я його не візьму з собою, він просто буде сидіти вдома і все. Ну, тобто в планшеті, в телевізорі і все. Я не буду це контролювати, чоловік мій не буде це контролювати. Тому я думаю, так, добре, я тоді Давіда візьму, щоб він просто тут не, не заржавів, я кажу, як в болоті, не, не згинув. І все, я була майже впевнена, клас, Маркуша залишається з Віталіком, Маркуша ходить в садочок, все зашибісь. А потім я лежу, сьогодні ночі у мене, у мене вночі десь в друга тридцять, третя я просинаюся, і в мене просто починають приходити. От просто приходить, приходить інформація, і мені тиш показує картинку, те, що для Маркуші це буде дуже велика травма, що якщо я поїду з Давідом і з Алісою, його залишу навіть з татом, він буде вважати, що я там його не люблю, що він не такий, що ми його залишили, ми полетіли. І тому я така проснулася і думаю, боже, по-перше, дякую, що я не взяла білети, по-друге, я дякую, що, що це прийшло, бо я думала, я з ним домовлюсь, ну, тобто я ж не залишаю його там з нянею чи ще з кимось, да, тобто. І е, розумію, що з трьома дітьми мені летіти самі, ну це просто unbelievable. І приходжу з чоловіком, говорю, давай поїхали. Він каже, ні, ні в якому. Давай, каже, я тебе до Варшави до, до, довезу, ну, типу, до Варшави долечу і потім повернуся. Е, ну, можна, звісно, таке зробити, але я розумію, що, ну, тобто, долетіти це взагалі не проблема. Мені потрібно ще мене посадити на потяг, да, а потім мене в Києві зустріти. І а, подзвонила батькам, вони мені в Криму живуть, я кажу, давайте, може, ви приїдете. А, в них просрочені українські закордонні паспорти, вони закінчились тринадцятого лютого двадцять третього року. Я не знаю, що з цим робити, чи зможуть вони виїхати, бо вони будуть їхати через Рашку в Білорусь, і зможуть ли, чи вони на, на кордоні Білорусь і Польща виїхати, ще поки що не знаю. Але вони кажуть, що можуть приїхати. І мені було б, було б дуже прикольно, якщо вони приїдуть в Варшаву, зустрінуть мене з дітьми, бо ми не бачились два роки. Приїдуть, ми зустрінемось і разом вже поїдемо на потязі в Київ. В Києві вони підуть, зроблять собі нові паспорти закордонні. По-перше, побудуть з дітьми, тому що ми не бачились два роки. Алісу вони взагалі не бачили. А ось і мені буде окей, тобто я не буду себе відчувати вдома одна, да, тобто мама, мама, тато будуть, і з дітьми вони допоможуть. Зараз написала в садочок, в який Маркуша ходив. Ходив, до речі, хто дивиться Київ, в Києві, з Києва, дуже рекомендую Крайон, садочок на Голосіївській знаходиться, офігезний. І Давід буде в стемі, і типу Аліса з батьками, ну, зашибісь, але не знаю, як це все буде. І тоді я думаю, що я можу навіть поїхати не на місяць, а там на два місяці, тобто повернутися десь всередині серпня, для того, щоб, ну, щоб Давід вже пішов на новий навчальний рік з серпня. Ось такі зараз в мене питання, які мене хвилюють. Дуже цікаво взагалі все, що відбувається, прям дуже цікаво. Я зараз запускаю курс перший раз «Енергія грошей». З дві тисячі вісімнадцятого року я робила марафон з фінансової грамотності, дуже багато інсайтів в мене прийшло і дуже багато чого зрозуміло. Але цим я поділюся, коли запущу курс, тоді я вам все від сто відсотків розкажу. Але вже зараз, вже зараз я е, настільки собою пишаюся, що я дозволила собі це зробити, що я дозволила встановити ту вартість, яка мені дійсно йшла від серця, з Всевишнього, а не від голови, що там дорого чи недорого, чи ще щось. А от саме від душі, бо я розумію, наскільки це те, що я буду передавати, наскільки це не те, що фундаментально, просто може змінити життя людей. І, і люди будуть готові, коли вони заплатять е, висомі гроші за це. І, і що я хотіла сказати про це, да, дивлячись на цей курс, що перед запуском я зробила експеримент і насобирала дівчат в групу і сказала, ви просто будьте, поставте намір, якщо ви дійсно хочете прийти на курс, то я буду крізь вас створювати гроші для себе. Ну, тобто, щоб до вас прийшли гроші, а потім ви прийшли на курс. Я буду робити практику, яку я буду давати на курсі, чесно, і, і двадцять п'ять дівчаток пішли на курс. А, причому три з них зайняли сам найдорожчі місця, там, де особиста робота зі мною. І я настільки е, приймаю це, не те, що я там рада чи радію, ні, просто приймаю, тому що коли я казала дівчатам своїм, своїй команді, що я буду запускати, я казала, мені максимум двадцять людей, максимум двадцять, бо більше я не хочу. Ну, тобто, потім я почала розширювати свою ємкість, бо кількість людей також мені потрібно тримати, та? Тобто кожну людину, яка заходить на курс, енергетично я буду тримати і давати, <clears throat> навіть голос в мене сідає, і давати цей посил для того, щоб змінювалось в житті. І я кажу, багато людей не хоче, тому буде стільки, скільки буде. А потім я почала ще розширюватися і зрозуміла, що я можу більше. І ми встановили там кількість місць. І ось вже на сьогодні двадцять вісім чи двадцять дев'ять, ну тобто це просто якийсь космос. І мені, звісно, хочеться, щоб там було сто цих місць, які ми запланували. Але подивимось, всьому своя, всьому свій час. Я зараз взагалі дивлюсь на якісь там цілі чи ще щось, я буду розповідати це в курсі, я дивлюсь зовсім з іншого боку, і мені від того так спокійно. Тобто, якщо раніше там десь щось переживала, щось не то, щось не так, то мені зараз взагалі настільки спокійно від всього, що відбувається в моєму житті. От, знаєте, кажуть, таке прийняття. Оце моє прийняття стовідсотково наступило, коли я дозволила йому наступити. Не наступити, як це слово? Настати, настати. Ось. Так, вже десять хвилин, більше сьогодні такі у мене просто розгові... розмова з собою. Сьогодні Страсна п'ятниця, у нас в неділю Пасха. Пасочки я в цього році, в цьому році не пекла, бо така жара неймовірна, я просто не можу. Замовила зато в українському ресторані, завтра, завтра вам покажу, завтра їх привезуть, завтра, завтрашній ролик, завтра його покажу. Буду вдячна за ваші коментарі, підписуйтесь. <laughs> І пам'ятайте, да, якщо в мене буде десять тисяч підписників, я не знаю, звідки вони мені будуть, і не знаю. Але якщо вони їх будуть, то е, буду знімати ролики не ось так, а буду вже більш професійно. Намасте, дякую, пока.